Від початку повномасштабного вторгнення в Україну чеські друзі регулярно підтримують Кременчуцький обласний клінічний шпиталь для ветеранів війни. Допомога медичному закладу надходить щомісяця в залежності від потреб.
Також ми від них отримуємо допомогу з засобами догляду за пацієнтами. Це памперси, драйперси, це пелюшки одноразові, які дуже нам потрібні для наших пацієнтів, але зважаючи на те, що вартують вони недешево, то ми з задоволенням приймаємо такий вантаж із Чехії, з Німеччини, з Польщі.
Також через Кременчуцький шпиталь медичне обладнання передають іншим лікарням. Минулого тижня Кременчуцький шпиталь отримав тридцять чотири ліжка з електроприводом. Оскільки наразі у відділеннях шпиталю оновлені всі ліжка, вантаж з багатофункціональними ліжками передали в Кременчуцький обласний онкологічний диспансер.
Допомога йде, і ми від неї не відмовляємось, бо я точно знаю, що є інші лікувальні заклади, які потребують таких ліжок. На тому тижні ми передали такі ліжка до лікарні Придніпровської, а сьогодні ми передаємо весь вантаж, який отримали, тридцять чотири ліжка нашому онкодиспансеру. Всі вони перевірені, вони мають гарантію на те, що кожен з них буде працювати. Маємо додатково запасні деякі речі до них. Ну, сподіваюся, що вони довго послужать людям.
В подальшому у госпіталі чекають на новітнє реабілітаційне обладнання, яке має прийти впродовж місяця. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.